Друзі, є така часта проблема в мотокосах Riber Profi, Defender, Powercraft і ще деякі моделі. Часто розбиває ось цю резинку. І тут нічого не можна з ним зробити. Таких резинок просто нема в продажі. Їх ніколи не було і немає. Отут розбиває і все. Люди закручують якісь шурупи, болти всякі. Воно не працює, воно не тримається. Тут розбило і тут розбило. Що тут можна зробити, щоб коса не бовталася? В першу чергу нам треба зняти ось цей редуктор старий. Чотири болти. І ще є два болти під саморіз. Знімається він легко, просто витягується. <clears throat> Тут, до речі, ще потрібно міняти зчеплення. Так, зараз я заміню зчеплення і скажу, які дії будуть далі. Так, зчеплення замінив. Сам процес заміни не показував, так як на каналі є вже відео, як замінити зчеплення. Можете знайти, якщо не знаєте як. Ще тут домащу.
Що ми робимо далі? Тих резинок можете навіть не шукати, їх немає взагалі, ніде в продажі. Цей редуктор ми це ставимо на бік, викидаємо. Що нам для того потрібно? Купляємо такий, звичайно, кришку охолодження маховика, корпус варіатора, хто як називає. Він ставиться сюди. Він ідеально підходить від любої мотокоси 40-44 діаметру. Буває, що один отвір трошечки не співпадається. Їх треба спочатку три болти наживити, переважно оцей, трошечки піджати, і воно все гарно затягується. Так воно виглядає. На охолодження, тут з охолодженням буде все добре. Так як тут закривається, ось тут все перекриває. Просто буде отакий тут у нас спойлер. Трохи невеликий. Потім, що ми робимо? Ставимо звичайний редуктор вже від звичайної мотокоси. І все. Зараз зберемо і подивимося, як це все буде виглядати. Поки я збираю, друзі, підписуйтесь на канал. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, підтримайте канал. Дуже є багато цікавих роликів і ще буде багато цікавих ідей. Можливо, чогось десь не знайшли. Я постійно оновлюю контент, закидаю свіжі ролики. Що підписуйтесь, буде цікаво багато. А в принципі тут все сходиться добре. Все робиться дуже швидко і просто. В сервіс навіть можна не їхати, можна самому піти просто купити цю кришечку варіатора на 40-й, 44 поршень. На 36-му косу там йде менший він не підійде. І редуктор вже підбираєте відповідно до діаметру самої труби. <clears throat> Вони йдуть 28 діаметру. 28 на 9 шліців вал. Все. Поставив. Ставимо сам редуктор на 9 шліців. 4 болти. І закручуємо.
Це, друзі, саме просте та саме ефективне рішення, яке можна тут зробити. Інакшого нічого ви не знайдете. Або хіба купляти другий мотор від мотокоси вже під стандартний редуктор. Така сама проблема є і в мотокосах Рибінер, Могильов, по-моєму. У них також редуктори йдуть не такі, трошечки інші, але теж литі йдуть. Там, як щось стається, теж треба міняти ось таку штуку, робити такий корпус. В продажі їх нема окремо, також хіба, можливо, хтось розбирає, продає самі окремо двигуни і ті самі редуктори лишаються. Все. Треба зверху болт поставити і буде все гарно кришечка триматися. Все, охолодження у нас тут все є. Все чітко. Ось. Тут перекривається. Просто буде такий невеличкий спойлер. Тут перекрито. Двигун буде охолоджуватися. Ось така штука вийшла. Хто того не знав, тепер будете знати. Отак. Кому відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь.